У мене сьогодні активний день, в який я беру вас з собою. І розпочався він о сьомій ранку. Спочатку була б'юті рутина, потім розбираю посудомийку і готую сніданок для нас з хлопцем. Я люблю багато поїсти на сніданок, того я маю ще десерт з фруктів, чайок і дивимося серіальчик. Я нафарбувалась, вкладаю волосся, якась я сумна <laughs> на цьому уривку відео. Далі прасую речі, ось я вже зібрана, у мене є невеличкий дрес-код, тому вирушаю знімати тікі-токі в салон. Насолоджуюсь теплими осінніми днями, поки вони є, бо, якщо чесно, осінь я люблю найменше з усіх сезонів. А от те, що я люблю, це їхати без пересадок в метро. І ось я вже приїхала, познімала, провела три години в салоні, і в мене порвався пакет для штативів. Але дівчатка, на щастя, дала мені інший. Я чесно хотіла піти пообідати в Пузату хату, але, виявляється, на Лук'янівській вона закрилась. Тому прийшлось піти в мак на камамберчик з картопелькою. Це я, яка захотіла трошечки скинути вагу і їм в майці, да. Ну ладно. Їду в тролейбусі на Почайну, в Т Ц Городок. Виглядає трошечки як лашпед з цим пакетом, але ладно, зараз прийде хлопець і я в машину скину цей зайвий груз. Гуляю по Т Ц, поки його чекаю, бо далі ми з ним вирушаємо на одну класну подію, напевно, можна це так назвати. А саме на зйомку клубу дилетантів левів на джипі. Так-так, нам повезло урвати два квиточка, і ось ми протягом двох годин насолоджувалися цим прекрасним дійством. Цікаво було вживу поглянути, як відбуваються їх зйомки, і класно, що там було багато моментів, які я розумію, що їх виріжуть, але ми побачили їх. Поки розказувала вам свої враження, ми вже приїхали додому, дивимося серіальчик, і до нас приїхала наша вечеря. Сьогодні у нас будуть сушики, е, да, у мене чіл, відпочинок від кухні. І, звісно, новий сезон Супермами. Так і промайнув швиденько наш вечір, настав час для вечірньої рутини, змиваю макіяж, приймаю ліки. І зараз я проходжу деякий курс лікування, тому мій вечір щодня зараз закінчується уколами. Ну а на цьому все, па-па. Завтра до нас в гості приїжджає мій тато, того взяли його улюблені булочки. Чорний чай, огірки і помідорки. Тут Сосиски мисливські. Буду запікати. Намазка і сметана, кабаноси і балик. Зараз для тих, хто ще вдруг не чув, в Новусі акція один плюс один. Взяли по цій акції наш сир улюблений. Ось таке мило. Трішки хлібчик. Ось такі грінки. Пахнючка для унітазу. Швепс. Вперше взяла на пробу ось таке е, молоко рослинне. Апельсиновий сік, молоко звичайне. По акції зараз в Новусі моя улюблена комбуча по сорок гривень. Того набрали тут дві бутилочки, там буде ще. Ще по цій же акції один плюс один взяла зелень, яблучний сік, кола, пиво і ще чотири пляшечки спраги з яблуком. Заїхали за відром і купили купу всього. Наприклад, мої улюблені чорні губки, ось такі серветки для кухні і звичайні білі серветки для користування. А також пахучку для унітазу і спробувати нові капсули для посудомийки, бо від Сомат дуже неприємний аромат на посуді. І, власне, те, за чим ми і їхали, це нове відро для сміття. Бо відро, яке ми купляли два роки тому в Ікеї в Києві, стало жертвою домашнього насилля.